Усе, усе, здається, що все. Аби лише не забула чого. Риба, м'ясо, свинина, баранина, мед, венгерське. Усе, усе, аби лише гості, та що вони там довго баряться?
А що це ти, Стехо, робиш? Хіба на сьогодні гості чи що?
Та ще й які гості, якби ж ви тільки знали.
Які ж гості? І відкіля?
Угадайте.
Чи не з Чигирина, так?
З Чигирина, та хто такі?
Та хто ж такі? Може, та ні. День сьогодні не такий. А мені тато говорив учора щось таке.
Говорив, та й не договорив. А я знаю, та й не скажу.
Стехо, голубонько, ластівонько моя, скажи, не муч мене.
А що дасте? Скажу.
Ще перстень, або сережки, або що хочеш дам, тільки скажи.
Не треба мені нічого. Дайте тільки свій байбарак одіти сьогодні на вечорниці.
Добре, надівай, та тільки щоб тато часом не побачив.
Оце ж бо, хіба я вже зовсім дурна? Слухайте, сьогодні до нас приїдуть старости.
Від Назара, від Назара.
А там уже й побачите від кого.
Не від Назара? Стехо, що це ти мене оце лякаєш?
Та не лякаю я вас, я просто так кажу.
Ні, ти щось знаєш, тільки говорити не хочеш.
Нічого я не знаю. Звідки мені простій ключниці звідати про панські діла?
Ти смієшся з мене? Я заплачу, їй Богу заплачу і татові розкажу.
І що ж ви йому скажете?
А от те, що ти мене перелякала, от теперечки не дам байбарака. Ну що, поживилась?
Оце ж бо, які ви боязкі, вже й повірили.
Ну що, від Назара?
А від кого ж ще? Точно не від нашого полковника Молочая.
Цур йому, який нехороший. Як тільки до нас приїжджає, то враз із хати тікаю. Мені ще й навдивовижу, як це його козаки слухають. Тільки у його паскудного і мови, що про наливку та про вареники.
А хіба це й не добре?
Звісно, козаку та ще й полковнику. Ось мій Назар, мій чорнобривий. Усе про війну та про походи, про Наливайка та Остряницю, про синє море, про татар та турецькі землі. Страшно, страшно, а так хороше, що слухала б, не наслухалась, та все дивилась в його карі очі. Мало дня, мало ночі.
Наслухаєтесь, налюбуєтесь, а опісля, може, й обридне.
О, крий Боже, до самої смерті, поки не вмру. Все дивилась та слухала б його. Скажи мені, Стехо, а чи ти любила коли? Чи коли обнімала високий стан козацький? Що, дрижать руки, мліє серце? А коли цілуєш, що тоді? Як все, мабуть, любо, як все, мабуть, весело. Гоя, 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 що зо мною, що я полюбила козака, не маю покоя. Я ж його боялась, що ж опісля сталось? На вулиці пострічались та й поцілувались. А мати уздріла, яке тобі діло, віддавати заміж, коли ж надоїла. Гоя, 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 що зо мною, що я?
Гарно, гарно. А де це ви так навчилися?
Та от тебе ж, хіба ти забула, як на тій неділі на вулиці танцювала, ще коли тата дома не було? Згадала?
Коли це? Оце ще видумали?
Ох, лишечко, хтось іде.
Хто там?
Та я, я, відкривай мерщій. Ну що, не було? Фух, яка на вулиці завірюха.
Кого не було?
Кого, кого? Гостей кого?
Яких гостей? Від полон?
Еге ж.
Ні, не було.
Ти ж гляди, ані телень. Та що це їх так довго немає? Невже завірюхи забоялися? Та вже вітер неначе стиха.
Ага, злякаються вони. І в горобинну ніч прийдуть до такої паночки, як наша.
Звичайно, звичайно.
Такий старий, а наша панночка.
Сама ти стара, сорока без хвоста.
Дивись, ще й розсердились, хіба ж я на вас?
То що, що не на мене, так на мого, ну, полковника.
А що, паночка, ви з нею говорили? Що вона?
А що вона? Її діло таке, що звелять, те й роби. Воно ще молоде, дурне. А твоє діло врозумить її, навчить, що любов і все те є прочє дурниця, нікчемне. Та я вже думаю, ти мене розумієш.
Та розумію я все, тільки не знаю, з якого кінця почати. Вона, бачте, полюбила Назара, чи сказати нічого не можна. От і сьогодні мені говорить, моли, каже, Стехо, Бога, щоб швидше вийшла заміж за Назара, половину свого добра тобі віддам.
А ти й повірила?
А чому би ні? Вона така добренька.
Дурна ти дурна, Стехо.
А що, якщо я тобі все своє добро віддам? Що тоді буде, а? Як ти думаєш?
Не треба мені вашого добра, я і без нього була б щаслива, коли б ви не забули бідної Стехи, коли станете великим паном. Я ж вас так люблю, так вбиваюсь за вами, а ви?
От і нагадали козі про смерть. Знов за своє. Як сказав, так і зроблю.
Казав пан кожух дам, та й слово його тепле. Забожіться, що женитесь, їй Богу все зроблю, а без мене діла не буде, їй Богу не буде.
От що їй Богу далебі.
Женитесь?
Еге.
На мені?
Як коржа, так коржа. Як спечемо, так і дамо. Вже ти в печінках мені сидиш зі своїми витребеньками.
З якими це ви требеньками?
Ну, добре, добре. Але діло потрібно скомпонувати так, щоб Галя не дізналась від того старости. А то, чого доброго, все піде шкереберть.
Та мені не вчиться, як ділом прокрутить. Наговорю такого дива моїй паночці, що твій кобзар старий, скажу, чоловік, а усім, усім лучше молодого. А що молодий, нікуди не годиться, ревнивий та докучливий, а старий тихий-тихий та покірний.
Так, так. О, то ти дівка розумна. Іди та побалакай з Галею. Іди та поклич мені її. А сама полагодь рушники.
Та уже все на поготові.
Злигався я з дьяволом. А що ж, не можна і без цього. У такому ділі потрібно або жінки, або чорта.
Добрий вечір, тату. Де це ви так довго барилися? Ви мене кликали чи що?
Та кликав, кликав. Послухай, мені потрібно поговорити з тобою об однім важнім річі. Ти знаєш, сьогодні ми чекаємо старостів.
Сьогодні, на перший день праздника, на самісіньке Різдво.
А що ж, отець Данило спасибі розрішив. А ти ж гляди, не піднеси гарбуза.
Як це так можна? Хіба він дуже старий чи що? Ось послухайте, якої нісенітниці мені наговорила Стеха. Сміх та й годі.
А що ж вона тобі наговорила?
Каже, буцімто старі, та ні, далебі не скажу, бо казна що, вона й сама не знає, чого говорить.
А хіба ж не правда, старий чоловік краще за молодого?
Вона мені теж таке говорила.
А ти як думаєш?
Та як так можна? То старий, а то ж молодий.
Так, по-твоєму, молодий краще?
Отож пак.
Та ти подумай лишень гарненько і побачиш, що батькова правда, а не твоя. Ну що, молодий чоловік, вуса лише чорні, та й годі, не вік же ним тобі любуватися. Прийде пора, потрібно подумати об чим і другім. Можливо, захочеться почоту, поваження, поклонів. Кому це звичайніше? Полковниці. Ну це я так, приміром говорю.
Ти гляди, що на тебе й дивитися ніхто не захоче.
Та я й не хочу, щоб на мене другі дивились.
Не знать, що верзеш ти. Хіба ти думаєш, що одна на цілісінькому світі є краще тебе? То й гляди, що розлюбить тебе.
Назар? Мене? О, ні, ніколи. Він не такий, він не розлюбить.
А що, він же побожився?
А тож,
І ти й повірила?
я йому і без божби повірила.